Доброго вечора, друзі! Сьогодні вже третя частина нашої розповіді про чарівного котика. Приємного прослуховування. Одного тихого вечора, коли сонечко лагідно спускалося за обрій і небо забарвилося у ніжні рожево-золоті кольори, казковий кіт прогулювався своєю чарівною галявиною. Повітря було наповнене запахом квітів, а навколо яскраво щебетали пташки, прощаючись із теплим днем. Громик, як завжди, грав зі своїми друзями-метеликами, розказував свої казки. Раптом він почув несміливе шурхотіння у траві. Котик насторожив вушка й обережно підійшов ближче. «Хто там?» – спитав він так лагідно, що його голос прозвучав, наче теплий вітер. З-поміж квітів виліз маленький їжак. Його очі світилися довірою, але водночас були трохи сумні. «Я загубив свій будиночок. Не можу знайти дорогу додому». Казковий кіт ніжно посміхнувся, і його серце сповнилося добротою. Він нахилився до їжачка і лагідно торкнувся його носика. «Не хвилюйся, маленький друже. Тепер ти не сам. Разом ми обов'язково знайдемо твій затишний будиночок». Громик бігав довкола свого нового друга. Вони сміялись і раділи тому, що вони тепер друзі. Вони рушили галявиною. Котик йшов упевнено, і його очі світилися добрим вогником, немов маленькі зірочки у темряві. Їжак весело тупотів поряд, і з кожним кроком його страх танув, їм допомагали друзі природи. Пташки співом підказували напрямок, метелики тихо кружляли над стежкою, а світлячки ввімкнули свої крихітні ліхтарики, щоб освітити дорогу. Атмосфера була така чарівна, що навіть травинки здавалися щасливими. Нарешті вони підійшли до затишної нірки серед кущів. Їжак зрадів так сильно, що очі його засвітилися ще яскравіше, а серденько наповнилося радістю. Він підбіг до свого будиночка і потім міцно-міцно обійняв казкового котика. «Дякую тобі, добрий котику», – радісно мовив він. «Тепер ми завжди можемо зустрічатись, тепер я знаю, як знайти тебе», – відповів Громик. «Тепер я знаю, що справжня дружба – це найбільший скарб у світі, бо з другом навіть темна ніч здається світлою». Казковий кіт ніжно замуркотів і відповів: «А я щасливий, що знайшов такого чудового друга, як ти. Тепер ми завжди будемо ділитися радістю одне з одним». Відтоді вони стали найкращими друзями. На сьогодні це все. Але я обіцяю, що наші розповіді будуть ще більшими та ще й чарівнішими. До нових зустрічей!